Великий проект. Гумореска. У свинарні знов нарада. З хряків та підсвинок. На кону питання стало кнурячих поминок. Помер головний кнуряка. От біда якая. Хто промову та й про нього вимовить бажає. Та що скажеш? З-під корита щуря верещало. Мав свинячий ситий писок, жер щодня чимало, під собою чавив менших кволих із народу, лиш на виборах гарлав про якусь свободу. А як щось та й не по ньому, риє, розкидає, перекине, переверне чи повертає. Нині він для нас герой. Був найбільшим кнуром, заснував нове поняття свиняча культура. І помер же, як свиня, під фундамент пхався, хотів всю ферму завалити та бяч, надірвався. Розвалився і розчавив свинарник кнуряку і лишив від нього згадку лише жирну сраку.